Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник і капітан команди Respublika. Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим матчем. Непроста, скажімо так, перемога, але впевнена. Рахунок чотири два. Була складна гра, складні погодні умови. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
Так, дійсно, гра була непроста. е, по- В якійсь мірі це погода сприяла. Ну, мені здалося, що з цих ігор четверта гра у нас в Кубку була самою складною і саме більше сподобалася ця команда. Е, Тобто непогано грали, але ми виявилися сильнішими. Ну і другий момент, з іншого боку, е, дуже багато сьогодні моментів не забили, там даже, ну, дуже багато, я навіть збився з рахунку. Але тим не більше, команда непроста була, але ми виграли, я думаю, заслужено.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Е, ну, я, я ж завжди кажу, вся команда, і хто забивав голи, і хто їм, і хто їм віддавав, і хто забирав. Тому важко виділити сьогодні, в принципі, всі, всі старалися, всі зіграли непогано.
Ну, хто забивав, хто віддавав? Зінгель, Крамер, Григорусь і Дорош, так?
Ну, тим не більше. Ми ж, розумієте, ми теж не бачимо роботу там захисників, роботу воротаря. На це ніколи ніхто не звертав уваги, а це немало важливо.
Так, звісно, я з тобою згоден. Дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.